Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні у нас, звісно ж, знову відео присвячені темі «Містичний жовтень», і будемо сьогодні говорити про хеллоуінські книжки. І тут я не просто буду говорити про атмосферу, а справді про книги, де події відбуваються під час цього свята, тобто в День всіх святих тридцять першого жовтня. І, звісно ж, моя добірка буде складатися з п'яти книг. Якщо ви згадаєте ще котрусь, яка не війшла в цей топ, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що насправді я згадала чотири книги, а п'яту притягнула вже за вуха, ну, але зараз самі побачите. І, звісно ж, перша книга – це «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязни, саме та книга, з якою і я проводжу свій жовтень, читаючи по одному розділу в день, тому що там вони поділені від першого до тридцять першого жовтня. Відповідно, класно, зручно ось так собі зробити просто тематичний цей місяць, наповнити його такою містичною атмосферою. Про що ж ця книга? Насправді вона зовсім невеличка, досить проста, але динамічна. І читаючи цю книгу, ми спостерігаємо за підготовкою до таємничої гри, яка має відбутися тридцять першого жовтня. Одразу скажу тим, хто ще не читав або читав і йому не до кінця сподобалося, що розв'язка така трішки зіжмякана, бо часом чую такі відгуки. До речі, це мій перечит, тому можу вже <laughs> висловити повну думку про книгу. Потрібно розуміти, що ми не чекаємо цього фінала тридцять першого жовтня. Гра розпочинається насправді з першого жовтня, хоча і подається вона в книзі наче як підготовка. Тобто ця вся історія – це вже і є повноцінна гра, по якій ми просуваємося до кульмінації. Отож, оповідь ведеться від пса Нюха, якого є власник Джек. І це не звичайний Джек, а Джек-різник. Так, саме той, про кого ви подумали. Ну і, власне, вони з його хазяїном готуються до цієї темної гри. Нюх зустрічається з інакшими тваринами, господарі яких також приймають участь в грі. Тут буде і кішка, і змія, і кажан. І, власне, кожен з власників цих тварин, він також є якимось таким героєм, якого ми можемо впізнати з історії або з вигаданих персонажів культових творів. Тому, як ви розумієте, ця вся книга, вона просто наповнена пасхалками, які читач має розгадати. Але так як оповідь веде Нюх, себто собака, оповідь така досить спрощена, лаконічна, ну і, власне, книжечка є невелика, але в цьому є присутній певний шарм. І часом здається, коли ти читаєш цю книгу, що теж відчуваєш запах ось цього мокрого листя опісля дощу у жовтні. Тому однозначно вам рекомендую, приготуйтеся до того, що все ж таки це дещо специфічне читання, але дуже осіннє і містичне. Наступна історія також максимально хеллоуінська, це The Halloween Tree Рея Бредбері. І тут історія про те, як восьмеро друзів відправляються збирати цукерки на Хеллоуін.
Але все стається не так, як вони запланували, і вони потрапляють в таку собі містичну подорож, де будуть в різноманітних країнах, це і Древній Єгипет, Рим, Греція, середньовічний Париж, побувають на Дні мертвих у Мексиці. Я думаю, що ви зрозуміли, що таким чином вони будуть дізнаватися про непросту історію цього свята і традиції, які пов'язані з ним. І, відповідно, читач разом з цими хлопцями також буде це все взнавати. Ну і назва до цього всього також не просто так, тому що в історію буде вплетене дерево, на якому будуть ось ці символічні хеллоуінські гарбузи. Наступна книга – це «Вечірка в Хеллоуін» Агати Крісті. І тут розслідування буде вести Еркюль Пуаро. І це історія про те, як, відповідно, була вечірка на Хеллоуін. Я думаю, ви не здивувалися. І, власне, тринадцятирічна дівчинка приходить і розповідає, що вона бачила вбивство. Проте, так би мовити, дівчинка з не найкращою репутацією, тому що вона помічена часом за брехнею, за вигадками, і, відповідно, ніхто їй не вірить. Але в кінці вечора її знаходять мертвою у чані з яблуками. Тут для тих, хто не надто знає хеллоуінські традиції, є така гра на Хеллоуін, як виловлювати з такого чану з яблуками, ну, власне, яблука. І ось в такому чані її і знаходять, ну і ось наш детектив буде розгадувати цю таємницю, в першу чергу, хто вбив цю дівчинку, та й чи було ще якесь вбивство, яке нібито вона бачила. І, до речі, книга ще особлива тим, Пуаро буде допомагати письменниці Аріадна Олівер у розгадуванні цієї таємниці. Наступна книга – це «Пригоди на Хеллоуін» вже нашого вітчизняного автора Андрія Кокотюхи. І це дитяча книга, і буде нам розповідати про пригоди двох восьмикласників Максима та Дениса. В книжці є дві історії – «Подвійний капкан» та «Пригоди на Хеллоуін». Власне, у першому оповіданні Максим буде допомагати Денису спекатись несправедливого звинувачування, а вже в другому оповіданні «Пригоди на Хеллоуін» навпаки Денис буде допомагати Максиму уникнути неприємностей. Тобто, як ми розуміємо, це така весела пригодницька історія про двох хлопців, які стали друзями, хоча до цих пригод такими не були. І п'ята книга, ось тут я вам казала на початку, що я не могла згадати, не могла знайти історію, де події відбуваються на Хеллоуін, тому вирішила цю підбірку розбавити хеллоуінським нонфікшеном. І це книга «Хеллоуін» Леслі Прайд Беннетайн. Книга складається з трьох частин. Перша частина розповідь про історію цього свята, друга частина – це мандрівка по світу, про те, як святкують Хеллоуін в різних країнах і що для різних людей це значить. І третя частина книги – це підготовка до свята, тобто ці всі атрибути, які ми знаємо, той же ж гарбуз, який вирізається, загалом домашній декор, що можна цікавенького зробити. Мені б хотілося, щоб цю книгу видали українською мовою, такий собі варіант святкового нонфікшена. Ну і загалом мені подобаються книги, присвячені певному святу. Ось я минулого року купляла такого плану книгу про Різдво, як відбувається святкування Різдва у різних країнах, і ось би хотіла мати таку саму книгу Присвячену Хелловіну. Що ж, на цьому в мене все. З вами ми зустрінемося вже завтра у наступному відео. Я сподіваюся, що ви також в бадьорому настрої і вже чекаєте Хелловіна, які вже не за горами. І у цьому відео скажу такий невеличкий спойлер до майбутнього відео. тридцять першого жовтня я разом з вами планую вирізати гарбуза і, відповідно, теревенити про традиції Хелловіна та, звісно, про книжки. Тому до зустрічі!